Компанія «Автопарк», нове надходження Jeep Grand Cherokee 2007 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 3 літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та ПЛКП без критики, присутні дрібненькі сліди експлуатації, але взагалі не критично. Дуже гарний сірий колір. Автомобіль був пригнаний з Європи, в Україні мав лише одного власника. Встановлені парктроники вкруг, оригінальні легкосплавні диски 20-го радіусу. Салон у нас чорна, мабуть, навіть краще сказати, сіра шкіра на електроприводі. На свої роки в класному стані. Стеля також без зауважень. Мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, пам'ять положення водійського сидіння, повний електропакет, також встановлена преміальна акустика. По задньому ряду також все без зауважень. Класно, надійно доглянуто. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.